Запросили ми гостей, запросили, щоби разом з нами всі пораділи.
Запросили, пораділи,
40 стукнуло вже нам небагато, молоді ми ще усі і завзяті.
небагато. Ой, садочок наш садок, тут давно ми всі зібрались. Ой, садочок наш садок, колективом дружнім стали. Вмієм гарно працювати, а ще краще святкувати. Ювілей сьогодні в нас, раді ми гостей вітати.
На роботу біжимо з позаранням, щоб займатися дітей вихованням.
Позарання, вихованням,
Планку іміджу ми мусим тримати, тільки спонсора немає де взяти.
тримати. Ой, садочок наш садок, тут давно ми всі зібрались. Ой, садочок наш садок, колективом дружнім стали. Вмієм гарно працювати, а ще краще працювати. Ювілей сьогодні в нас, раді ми гостей вітати.
Ой, дівчаточка, подивіться, скільки сьогодні до нас гостей прийшло. А які гарні пані, червонолиці, рум'яні, кругленькі, повненькі. Ну, Ганю, геть чисто, як ми з тобою.
Ну, знаєш, красуні, що очей від них не відвести.
А що ж ви собі думали? У нас сьогодні 40, ювілей.
З чим ми вас всіх і вітаємо! У нашому садочку ми зовсім не сумуєм, дружно і дбайливо ми тут господарюєм. На кухні вже зварили суп і макарони, бо там працюють дружно Кухарі чудові, а там гудуть машини, красується білизна, любо подивитись, ну просто білосніжна, сяючі кімнати і чисті коридори, у нашім батальйоні усі жінки моторні, бо ми чарівні леді, ми просто королеви, у нас міцний характер і сталеві нерви, уміємо працювати, гарно танцювати і щиро гарну пісню охоче заспівати. Умієм працювати також із сапками, щоб всі наші майданчики були квітучі гарні, а листячко осіннє так же нас дістало, хоча воно літало, його ми підгрібали, коли приходить літо, ми білим і фарбуєм, а вас, шановні гості, усіх вас зачаруєм. Ми будемо й надалі садочок доглядати і будем наші любі вас оберігати, бо ми чарівні леді, ми просто королеви, у нас міцний характер і сталеві нерви, уміємо працювати, гарно танцювати і щиро гарну пісню охоче заспівати, бо ми чарівні леді, ми просто королеви, у нас міцний характер і сталеві нерви, уміємо працювати, гарно танцювати і щиро гарну пісню охоче заспівати. Бо ми чарівні леді, ми просто королеви, у нас міцний характер і сталеві нерви, уміємо працювати, гарно танцювати і щиру гарну пісню охоче заспівати.
Хай сонце вам сяє, хай серце співає, хай смуток до хати дороги не знає, хай щастя вікує у вашому домі і радість хай буде завжди, здоров'я міцного і щедрої долі, хай Бог посилає.
На довгі роки!
У садочку нині свято, всіх зібралося багато, наш садочок ми вітаєм, щастя й радості бажаєм. Веселі будьте і рум'яні, і щасливі, і кохані, щоб не знали ви біди, щоби здоров'я завжди мали, щоб вас люди шанували, жийте ви аж до століть, веселі будьте і рум'яні, і щасливі, і кохані, щоб не знали ви біди, щоби здоров'я завжди мали, щоб вас люди шанували, жийте ви аж до століть.
Я би мав великий гріх тим учасникам образочки налити. Я би дав по два навіть. Добре, дякую, ви прекрасні. Я думаю, діти так гарно діти виглядають. Ви такі зразу. Молодці. Молодці. Працюючи в дитячому садочку, ви завжди юні будете.